Привіт, любі, дорогі риби! Це підказки ангелів на вересень місяць. І так, давайте запитаємо у ангелів на три сфери вашого життя, на стосунки. Яка перспектива у вашої пари? Що приємного чекати у стосунках, чого остерігатися? І задамо запитання для людей, які в пошуку. Пошуку кохання, які перспективи у вересні зустріти своє кохання. Також запитаємо ангелів, щоб дали нам підказки на фінансову сферу. Чого очікувати в фінансовій сфері у вересні, чого остерігатися, чого робити, що не робити. Також запитаємо про роботу, яка ситуація, які будуть енергії панувати на роботі, чого очікувати, чого остерігатися. Задамо запитання для людей, які у пошуку роботи, які перспективи будуть у вересні знайти хорошу високооплачувану роботу. <clears throat> І так, питаємо ангелів. Ангели, дорогенькі, вищі сили, дайте нам підказки. Та кожен подумайте зараз про свою ситуацію, задайте запитання, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Слухайте уважно і, власне, вас зачіплять ті слова, які стосуються саме вас. Так працює простір, так працюють вищі сили, завжди дають підказку і, власне, з цілої інформації, яку ви почуєте, ви отримаєте відповідь. Так що слухайте уважно, я задаю запитання, ви кожен загадуєте свою ситуацію, свої запитання, і ви завжди отримаєте відповідь. Поділитеся в коментарях. І, до речі, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Ставте лайки і діліться в коментарях, яка відповідь вам підійшла. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Я відповідаю на всі ваші коментарі. Мені дуже приємно і ваш зворотній зв'язок. І також більше живого спілкування зі мною на моїй інстаграм-сторінці. Там завжди щодня живе спілкування зі мною. Щомісяця ми розігруємо консультацію по матриці долі, тому що я ще читаю матрицю долі по вашій даті народження, я кармолог. Також ми розігруємо розклади таро індивідуальні. Ви маєте всі шанси виграти щомісяця, виграти індивідуальний безкоштовний розклад таро. І, звичайно, про моє життя, більше такої важливої інформації я викладаю, так що підписуйтеся на мою сторінку в Інстаграм, а посилання я залишаю під оцим відео. Заходьте по посиланню, підписуйтеся на сторінку, я вас там чекаю. До зустрічі! Так, перше запитання. Яка перспектива у вашої пари? Дивимося.
Зараз у вас тиша і спокій, мудрість. Мудрість панує. І кожному з партнера у ваших стосунках хочеться побути і щось переосмислити. Ви так якби хочете перейти на якийсь новий рівень спілкування, на якийсь вищий такий рівень спілкування. І зараз ви хочете так, якби побути на самоті, зробити таку відпустку, не то, що надовго, можливо, навіть годину, дві, три, чи день, чи тиждень побути, дати час, дати простір один одному, щоб переосмислити, подумати. Тут така карта відлюдника. Відлюдник – це не про самотність, це про те, що людині потрібно якось все своє життя продумати, прийняти якісь рішення, перезавантажити своє життя. І важливий оцей простір для того, щоб продовжувати далі уже на іншому рівні. Тому що кожен етап в нашому житті ми переходимо як з класу в клас. Нема такого, що ми живемо завжди на одному рівні. Постійно ми змінюємося, наші партнери змінюються, і нам треба, якщо хочемо бути разом, йти нога в ногу. Тому деколи отаке переосмислення, воно дуже-дуже потрібне для того, щоб перейти на інший вищий рівень спілкування, співіснування. Так, чого приємного очікувати у стосунках? Карти покажіть нам. Сімірка, тут людина медитує і якийсь подарунок іде. Очікуйте подарунка долі. Тут, можливо, такий подарунок у вигляді відпочинку. Ну, однозначно, рицар на білому коні із квітами, щось готує ваша половинка для вас хороше, щось прекрасне для вас готує. Хороші карти, хороші емоції, так що дуже приємно, можливо, романтичне побачення, вечеря при свічках, якась подорож, прогулянка, можливо, ви будете йти кудись гуляти так романтично, і вам буде так добре. Буває, що нічого так не надихає, як просто прогулянка десь по набережній, чи взагалі десь в ліс можете піти і там побути разом. І це ще краще, ніж в якомусь дорогому ресторані. Але, можливо, і в ресторан йдете. Кожного своє, свої бажання, свої подарунки. Чого остерігатися? Давайте дивитися, чого остерігатися в стосунках.
Ну, тут стосунки на відстані. Ще є таке, що ви будете віддалятися один від одного, тобто як фізично ви можете бути в різних країнах, і вас переговори. Це так як країни, навіть коли різниця в часі велика, коли ви і тут двоє людей як розмовляють, переписка іде, і це завжди трошечки важко втримати хороші стосунки на відстані, але все вдасться. Це коли люди, це навіть може бути такі стосунки з людиною іншого, коли різні мови, ви переписуєтеся через перекладач, ну, такого типу відносини. Так, дивимося далі. Для людей задаємо питання для людей, які в пошуку своєї половинки, в пошуку кохання, які перспективи у вересні піти на побачення, зустріти свою половинку. Зірка. Карта зірка, вона говорить про те, що, можливо, якщо не зараз, то перспектива, в принципі, є, тому що зірка, вона ще далеко. А зараз, якщо і прийде якась людина в ваше життя, можливо, це ще не та людина, яка для вас ідеальна. Тому що ви от маєте віру, маєте надію і її не відпускайте, цю віру, цю надію. Карта зірка – це ще і про здійснення бажання, яке прийде, можливо, ще не зараз, але дуже-дуже уже скоро. Ще є оця ниточка, ще бажання, ви ще тримаєте, ви ще горите, є оце бажання, можливо, не зараз, не вже, не в цю секунду, тому що ця карта не є карта швидкості, але ваша мрія вже йде до вас, вона вже близько. Так, далі дивимося фінансову сторону, фінансова сфера. А що очікувати в фінансовій сфері? Дивимося. Якийсь шанс іде в ваше життя. Фінансова сфера, тут іде якийсь шанс, хороша карта. І це як крок номер один. Можливо, ви щось будете нове таке впроваджувати в свою роботу, в свій бізнес, якась є ідея, і тут як от повна чаша. Це хороша карта, дуже. Якесь хороше починання, тому що це карта номер один. І це завжди починання, це щось, що ви починаєте. Це перший крок, але цей крок на перспективу буде давати вам хороші результати, тому що це як подарунок долі, це як сама доля вам дає це.
Чого остерігатися у фінансах? Тобто фінанси тут якісь такі вкладення в щось, чи в бізнес, чи щось ви вкладаєте, що буде рости. Чого остерігатися? Зайвих витрат, і тут ще йде такі як криза, а криза може бути, щоб як кредитів не набрати забагато, подумати, розподіляти. Є, в принципі, у вас людина тут опустила голову, але ззаді є двері, двері можна відкрити, можливості якісь є, але ви їх зараз не бачите, ви трошечки в тривозі. І щоб в тій тривозі ви не даєте собі спокою і можете наробити помилок. І тому треба бути дуже-дуже такими обережними у своїх бажаннях, у своїх поривах, стриманими треба бути, щоб не наробити помилок. Тому що тут така трошечки криза може бути, <clears throat> нестача, вірніше, або людина не бачить цього. Дайте нам ще підказочку. І карта, коли ви дуже сильно змучені. Може бути криза і от ви вже все так не хочу, так не можу, тут уже з торбами по світі, ви можете себе накручувати. І важливо заспокоїтися і тут не витратити, щоб от не дотягти до такого, <laughs> коли вже з торбами по світі, будьте обережними з кредитами, особливо в вересні, тому що тут буде дуже важко потім ті кредити віддати. Буде важко, тому що тут людина, от, вона вже не вигрібає. Але <clears throat> тягне на собі все, а світа Божого не видно. <laughs> Просвідку нема, і порятунку нема. Одна однісінька тягне, а далі там вигоре, ну, бачимо, що навіть не зелене, а ви просто все горить пустеля. Тобто нема порятунку. Тягнем, тягнем, так що ангели хочуть вас попередити, не наробити помилок, не спішити, а дати собі такий спокій і не наробити помилок, саме головне. Далі у нас про роботу <laughs> для людей, що буде, які взагалі енергії будуть панувати в роботі, дивимося. Ну, тут мир, злагода, у вас хороший колектив, хороші перспективи на роботі, можливо, підписання договорів, контрактів, колаборацій. На роботі, в принципі, тут дуже все добре, тому що хороша карта, є і вибір, як дві дороги, якісь два варіанти, ви будете вибирати, але ці варіанти будуть хороші.
Це хороша перспектива, хороший колектив. Це коли людям легко зрозуміти один одного. Навіть коли ви чи підписуєте договір, це все відкрито, прозоро, чесно. Це легко. Легко і коли люди один одного розуміють. Так. А для людей, які в пошуку роботи, давайте питання, а яка перспектива знайти роботу у вересні, щоб чітко питання звучало, щоб ви розуміли. Зараз ви стоїте і думаєте, що дуже багато перешкод є, що насправді людина отут за парканом і вже втрачає надію, що знайде хорошу роботу. Давайте нам підказки, тому що тут ви не бачите вам, але, в принципі, надія є, тому що паркан, бачите, такий от патик через патик, що ви можете переступити. Ви це обов'язково, але ви поки що не бачите. Ви вже змучилися. Буде вибір, подивіться, хороша карта, при тому, що ви тут не бачите виходу, що нібито є якісь перешкоди багато, але вибір у вас буде. Тут людина має вибір. Багато всього сидить, вибирає. Так що вибирати буде з чого. Однозначно буде з чого вам вибирати. І вибір, ви знаєте, добре, коли є вибір, але коли нам приходиться вибирати, нам дуже складно зробити вибір. От я зауважила, що коли людина щось просить, просить, а так якби нема, Всесвіт не дає, і потім Всесвіт завжди дає право вибору. От не було, а потім раз і навалилося. То не було ні одного, ну дайте щось одне. <laughs> Багато так часто і на консультаціях, дайте щось одне. Завжди Всесвіт дає кілька варіантів одночасно. І людину ставить перед вибором непростим. Тому що ми завжди в житті маємо право вибору і маємо вчитися цей вибір робити. Але не всі вибір робити завжди дуже складно. І ми завжди задаємо собі запитання, ну чому так складно зробити вибір? Коли дається, тоді треба бути готовим. І чому Всесвіт дає зразу вибір, так, якби кидає нас? Тому що нас перевіряють, чи ми дійсно знаємо, чого ми хочемо. І якщо людині складно зробити вибір, значить людина от не впевнена в тому, що вона хоче. А коли людина дуже впевнена в тому, що вона хоче, вона чітко знає, чого вона не хоче, і їй легко зробити вибір. Коли робите вибір, дам вам таку підказку, такий лайфхак. Думайте про те, чого ви по-справжньому от не хочете. І вам буде легше зрозуміти, чого ви хочете. Так що от такий для вас розклад, дорогенькі риби. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей.